Презентація про Ніла Ґеймана, життєвий та творчий шлях для вивчення у сьомому класі на уроках зарубіжної літератури. Презентація розпочинається із такої, якби, скажімо, криголаму. Чи впізнали ви якісь із цих творів? Чарівна книжка, учні говорять, от, і далі вчитель продовжує розмову.
Неймовірна подорож Ніла Ґеймана від дивовижного дитинства до всесвітньої слави.
Потім у нас був Ніл Ґейман.
Чи знаєте ви, як почалася його неймовірна історія?
Далі біографія коротка, про, точніше, навіть не біографія, а його вислови про читання, яке воно важливе. Потім йдуть біографічні слайди, вислови Ніла Ґеймана про улюблені книги. Ну, кожна частинка переплітається якимись такими цікавими завданнями, і ми бачимо перед собою е, хлопця, який якби це все демонструє. Далі в Canvі зараз є можливість створювати тести, і ось після цього, як учні пройшли певну частину, вони можуть виконати тести. Також є теоретична хвилинка, от, і розповіді про ті книги, які створив Ніл Ґейман. Звісно, задіяний штучний інтелект, ось таким він побачив пісочного чоловіка, можна порівняти з кінофільмом і створити якісь свої образи, давши відповідь на запитання, що для вас час, і попрацювати зі штучним інтелектом. Ну і пішла розповідь про фентезі. Темі фентезі відведено декілька слайдів і потім цікаві факти про самого автора. Далі йдуть цікаві завдання кубування, розповідь про головного героя Зоряного пилу із такими цікавими ілюстраціями, творчі завдання для учнів. Ну і також ця презентація підійде для тих вчителів, хто за програмою вивчає повість-казку Кораліна. Також про неї також є розповідь. Потім додані знову ж таки тести по творчості і біографії Ніла Ґеймана, такі невеликі. Та неймовірна презентація, яка виконана у такій, ну, точніше, не презентація, а підсумок, який виконаний у самій Canvі, це зараз новинка, де така якби інтерактивна підсумкова біографія Ніла Ґеймана. Прокручуєте у, у повному перегляді і все це можете продемонструвати учням. Ще ряд цікавих завдань і домашнє завдання. Така презентація, вона захопить дітей, тому що вона сучасна, вона візуальна і інформативно насичена.